Охай, guys, з вами знову вашсемпай, і у мене сьогодні Lucky Day. Ось, я не знаю, <laughs> що це, чесно кажучи, значить. Надіюсь, щось дуже класне, адже сьогодні ми відкриваємо Бравл Пасс. Я його пройшов, навіть трошки більше дропів е, набрав. Ось, зараз ми його прикупимо. Ось оцей дефолтний, і будемо, будемо відкривати. А ви прожмете лайкоси, пишіть коменти, залітайте до нас в Т Г, в Discord, куди хочете, туди і залітайте, чуваки. Проявляйте активність, буду вам дуже вдячний, а ми погнали. І залітає у нас Бравл Пасс, сорок третій сезон уже. Досить, досить непогано. І ще плюс сім дропів зверху. Так, погнали це все відкривати. А, чуваки, в мене, в принципі, в принципі, у мене все зараз є. У мене фуловий зараз <laughs> аккаунт, тому по факту, по факту мені випасти так-то нічого не може, але можуть випасти скіни. Якщо випаде якийсь міфічний або легендарний дроп, це буде мега круто, мега класно. Я сумніваюсь, але будемо надіятись, тому погнали. Так, залітає перша тисяча, далі тисяч... Е, ясно. Нічого, блін. Знаєте, <laughs> не вистач... ну, в Brawl Stars не вистачає кнопки, яка б збирала усі дропи відра... Не дропи, а просто усі нагороди. От цього тупо не вистачає, і щоб тобі просто, е, просто треба було тапати, і воно автоматично оновлювало нагороди. Мені здається, це мега круто було би. Ось. Ну і не тільки з Бравл Пасом, а й з іншими івентами, які проходять в грі. Це було б мега круто. Так. Не знаю, піни такі собі максимально. Цей Бравл Пасс я купив виключно для того, щоб залутати оцей дуже класний скін на Кроу. Ось, ну він мега лютий. Тому, тому я, чесно кажучи, не міг пройти цей Б П. Ось так. І що? Залітає. А, поки що взагалі нічого. По скінам взагалі по нулям. Я не знаю, мені зараз тільки голди насипле нормально. І, і так, і більш нічого. Да. Тупо нічого, тупо нічого. Так, е, rare drop. Так, і що? Але, до речі, ми ще тільки вісімнадцять пройшли стейджів. Це ще дуже багато, ще, ще дуже багато. Ще більше половини залишилось. Так що надія все ще є. Але не знаю, з міфічних дропів, з епічних дропів, точніше, взагалі нічого не падає. Я, чесно кажучи, не розумію, на що їх взагалі придумали. Типу, а, ну, я скільки не відкриваю, скільки не падають епік дропи мені, це завжди, завжди якась прокачка і все. Так, давайте забираємо. Хоча, у мене там буде... У мене там же ж буде цей Зігі. Давайте краще залишимо. Залишимо цю тисячу. Ось, тому що буде в мене Зігі, його треба буде відкривати, адже я тут його не відкрив. Тому хай положить ця тисяча. В принципі, мені зараз славу прокачувати не треба.
Ось тому най буде, як то кажуть. Так, непогано. Е, і давайте і кредити залишати. В принципі, типу, славу прокачувати я не хочу, а тут скоро Зігі з'явиться, тому можна було б його дуже швидко залутати. Так, у нас голда і. І. Блін. <laughs> Знову дроп. Знову нічого. Я не знаю, це. Це який рофл. Якийсь рофл. Rare дроп. Тоже нічого. Блін, ми вже. Ми вже ближче підбираємося до, якби, до кінця. І, і чесно кажучи, взагалі ні міфік, ні легендарного дропу взагалі нічого не видно. <laughs> Просто капець. Я просто купив Бравл Пасс, щоб, щоб собі голди побільше набрати. Бо у нас же ж ці зараз е, з'являться гіпери за голду, і треба буде їх усі скупити. Але, ну, тут голди прям over багато. У мене ще й лишньої залишиться багато. Так, і що у нас тут? А, так, випадково зібрав. Пу-пу-пу. Rare. Знову нічого. Тисяча голди. Та, чуваки, ми вже. Та, <laughs> ми вже прийшли на фінішну пряму. Давайте. Давайте так, забираємо цей дуже класний скін. Заради цього скіна я купив Б П. Якби не цей скін, я би цей Б П, ну, просто не купляв би, бо мені немає сенсу його купляти. Так, звичайно, equip. Тепер це буде найкращий е, скін у мене на аккаунті. Він дуже класний. Давайте відкриємо ці дропи. Може, з них щось випаде, а потім вже легендарний залишимо на сам кінець. Бо мені. Чуваки, за весь, за весь Б П мені просто жодного mythic дропа не, не впало. Жодного mythic дропа і жодного легендарного дропа. Єдиний легендарний дроп на весь Бравл Пасс — це той, що гарантовано в кінці. <laughs> Це, це, це найгірше, найгірше відкриття, яке в мене було. Ну, типу, у мене завжди, я коли відкриваю Б П, у мене завжди мінімум один міфічний дроп, а то і два міфічних дропи, і один легендарний дроп десь на, на стежці цій, на одному із стеджів з дропу якогось падає. А тут просто на весь Бравл Пасс, ще й Бравл Пасс е- куплений, і просто, ну, просто один легендарний і той, що за безкоштовно дається. Це, це просто так... <laughs> Це такий крінж, я не знаю. Можливо, у вас щось більш лакічне випало, то пишіть в коменти. А у нас, в принципі, останній легендарний дроп. Погнали відразу, щоб не затягувати. Ще один кроу. <laughs> Рофлата.
Ой, гад. Ой, ні, ну цей скін прикольний, цей скін прикольний. Єдина проблема в тому, що у мене вже є класний скін на Кроу, навіщо мені другий, я не розумію. Я просто цього не розумію. Це просто жах. Просто full Б П відкритий, абсолютно нічого, абсолютно, абсолютний нуль. Це просто жесть. Lucky Day — це просто найгірше відкриття Б П, яке в мене було. Погнали, погнали, чуваки, в катку. Uh, я думаю, з цим дуже класним скіном треба топ один зайняти на Кроу. Ну, щоб дуже класно закінчити цей відос. Тому прожимайте лайкоси, чуваки. Я буду вам дуже вдячний, і це дуже важливо. Так, погнали. Блін, на оцій метеоритній славі цей скін просто так класно виглядає, я не знаю. Це... Ой-ой-ой. Ой-ой. Але все ще видно, що сервера трошки себе тяжковато відчувають, бо в мене трохи підлагування. Видно. Пу-пу-пу. Блін, як же він класно виглядає. Оцей, ну, чорно-білий фон і, ну, оця маска. Чумна, це просто імба. Це просто неймовірна імба. Єдине, що мене можуть снайпнути десь. Мені треба ульта, але ульти мені ніхто не хоче давати. Це проблемки. Ой-ой-ой! Що це таке? Просто якийсь всраний Леон з... приходить з кущів. Lucky Day. Lucky Day, чуваки. Якщо у вас е, такий самий Lucky Day, то я вам співчуваю, чуваки. Ви думали, що я вас закінчу зараз відос? А ні. У нас залітає гіперзаряд на Алі. Тому що в мене гемів вистачає. Не знаю, просто, просто бо хочу. Можна було б. Oh my God. Не, настільки класний гіперзаряд, що в мене просто, ну, вики... викинуло з гри. Ам... А, та, у нас геми витратились. Я бачу, у нас ще два мегабокси. Відкриваємо ще мегабокси і тоді будемо прощатися, чуваки. дев'ять е, штучок. Це. Це, це нормально все? Мені просто все. Чуваки, у мене є рідкісні скіни, які мені ще не випали. У мене є супер рідкісні перс... е, скіни, які ще не випали. І вони тупо не падають. Це, це капець. Ну хоча б найгіршого якогось скіна дайте. Ви рофлите? Ви рофлите? Просто жодного скіна. Просто жодного. Типи, типи, дивіться, зараз йдемо на твінк. Зараз, якщо якщо на твінку зараз падають, ну, скіни з цих двох мегабоксів, я, ну, я, я просто в шоці буду. Давайте відкриваємо.
Буде тут щось? Ні, тут теж скам. Це, це виходить, що бокси скамні, лол. Що, ні? Серйозно? Ні, це якийсь гівно скін. Боже, це мегабокси! Раніше на ці мегабокси усі молилися, наскільки вони класні були. Це, це реально мегабокси? Це просто якийсь крінж. А з вами був Семпай і всім хентай.